Пізнати радість материнства, народивши власних дітей, стати мамою для знедолених нерідних, любити їх, навчати, дарувати ніжність, тепло і турботу, не розділяючи на своїх і чужих. Як не дивно, саме про таку долю вона завжди мріяла. Тому нині з невимовною радістю щодня тішиться своєю гамірною сімейкою, у якій аж дев'ятнадцять дітей. Оксана змалку захоплено спостерігала за багатодітною родиною друзів, їх стосунками, взаємоповагою і підтримкою, то уявляла, як колись теж матиме щонайменше п'ятеро малюків. Вона не раз думала про те, що діти – це найбільше багатство і благословення для батьків. А коли у вісімнадцять вирушила на заробітки до Чехії, познайомилася з майбутнім чоловіком, болгарином, вважала, що небо послало їй саме того, з ким мрії здійсняться.
Я була в Чехії на, на роботі, там ми познайомились, одружились, народились нас четверо діток. Його тут доля не склалася, він тут не міг ні роботу знайти, не міг себе якби реалізувати. І вирішив, не знаю, що вирішив, але я осталася одна з чотирма дітками. Було, звичайно, дуже важко, було таке, що ну, навіть не було що їсти, але і на роботі допомагали, додаткову матеріальну допомогу платили, щоб виховувати діток. До малютки давали харчування, бо двійня родилась дуже велика і потрібно було харчувати їх, допомагали. Ну, якби світ не до бездобрих людей. І я ніколи не пускала руки, я знала, що ці діти виховуються і буду мати радість в цих дітях, бо ну, це дійсно радість.
Скрута і безгрошів'я не зламали жінку, вона вірила у Боже провидіння і небайдужих людей. Сама підтримувала тих, хто опинився у складних життєвих ситуаціях, займалася громадською діяльністю і ніколи не впадала у відчай. А додому до дітей поверталася усміхненою, аби вони не засмучувалися. Відтак доля готувала новий дарунок.
Я знаю, що все буде добре, і стремилась виховати дітей, вложити їм. Але Бог так розподілився долею, що я з чотирма дітками не залишилась одна. Бог дав мені найкраще друге життя і дав нам ще четверо діток, і дозволив нам ще цих одинадцять виховувати. І я радію, що, знаєте, що є Бог на землі, який бачить долі, бачить бажання і завжди, знаєте, виходить в трудну хвилину на зустріч. Після декретної відпустки вийшла на роботу, він працював там слюсарем, почали спілкуватися. Я старалася, його теж були переживання деякі, я в деякій мірі хотіла його підтримати.
І навіть не думала, що так Бог розпорядиться, що його серце приліпне до мене, і ми одружимося. І так Бог благословив. Ми один одного полюбили.
Взяти на виховання у свою чималеньку сім'ю дітей-сиріт десять літ тому Олександр та Оксана вирішили разом, аби подарувати тепло та родинний затишок вихованцям інтернату.
І я завжди планувала, що взяти діток на це сиріт. Навіть у мене тоді чоловіка не було, я планувала, що я обов'язково візьму дитину на сироту. Я не знаю, яким це чином буде, коли цей час прийде. Але Бог бачив і його серце, що його таке серце велике, і дав, з'єднав нас в одну долю. Коли ми приїхали в сільську місцевість, там, де проживали ці дітки, сільська рада сказала, що тільки ми їм цим батькам дамо, і ми тільки згоду даємо тільки віддати цим батькам, бо ми бачимо їхню, їхню і любов, і дійсно ми відчуваємо, що ці батьки можуть замінити їм батьків, яких їх немає. І нам служба, після того згода була комісії, вже після того не дивилися ні на зарплату, і на, на житлові умови. Нам дали цих діток під опіку, зводили спеціально ж такий великий будинок, щоб взяти ще на виховання діток.
Нині родина Біруків є найбільшою в Україні за кількістю неповнолітніх дітей. Тут лише школяриків п'ятнадцять від першого класу до дев'ятого. Батьки пишаються, що усі вони гарно вчаться, крім того, опановують музичні інструменти, вокал та займаються спортом. А ще діти охоче допомагають у господарстві, бо гуртом все робити веселіше.
першого лютого у нас, коли у нас в сім'ї у нас поповнилося ще троє діток, у нас було шістнадцять неповнолітніх діток. І так як вже деякі сім'ї є, що і двадцять, двадцять діток виховали, але на той момент шістнадцять неповнолітніх діток – це була най-, найбільша сім'я. Бо повнолітні діти вже не, якби не рахуються, якби вже сім'я. І від першого лютого у нас, як визнано, найбільшу сім'ю в Україні. Для дітей кожен розподілив свої обов'язки. Кожна дитина свої прибирає кімнату. За кожну дитину закріплена своя територія, і вона знає, що ну, це должно за нею бути прибране. Діти приходять з школи, знають, що їм треба робити уроки. Получили уроки, вони приходять, треба, мама, треба щось допомогти. А, а так, ми з чоловіком не розділяємо своїх обов'язків. Треба прати, він пере, треба їсти, готувати, я готовлю. Треба щось там мені поїхати в місто, він приходить, готовить, кормить діток. Тим більше я працюю, він, я наготовлю їсти, він знає, що треба діток і виправити, розвести, кого в школу, тоді ще в садочок накормити, того зустріти, того на музику відправити, того в другу зміну школи відправити. І якби такі постійно таке життя, що ну, мусиш кожного зустріти, того відправити, того накормити. Ну, але, кажу, ми обов'язки не розділюємо, робимо все разом, дітки допомагають, згуртовані, цінять батьками, і якби допомагають. І
Батьки зізнаються, що інколи буває непросто ладнати з норовливими дітьми, що приходять у родину з притулку чи інтернату, зі своїми примхами та норовом, і не одразу готові поступатися власними принципами та виконувати правила. Та коли вдається знайти порозуміння, а шибеник відчуває, що його люблять і бажають добра, радіють усі.
діти приходять з дуже, ну, такими звичками, ну, якби не адаптовані не до якої, як, не до якого життя. Вони приходять, не вміють не читати діти шкільного віку, вони не вміють не прибирати, вони не вміють не розуватися, вони не вміють не митися, вони не вміють е, за себе відстояти, вони повністю агресивні, вони не мають, не можуть один одному поступитися, вони не можуть один одного простити, вони не можуть один одного вибачити. Перші три-п'ять місяців – це така адаптація в сім'ї, це учиш на кожному кроці. Це те, що дитину учиш два-три роки, то приходиться в хлопців і дівчат в дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років таких життєвих, таких, ну, що навіть вже в таких сім'ях не звертають на це увагу. Їх учиш і розуватися, їх учиш і треба вмиватися, їх учиш, що треба передягатися, їх треба, ну, що навіть той одяг для дітей, вони їм все одно, що там, чи то новий одяг, чи то чистий одяг, чи то старий одяг, їм, ну, якби немає різниці.
Дуже багато приходилось спілкуватися. Їм приходилось показувати їхнє попереднє життя, показувати, яким воно має бути. Яким воно. Вони з чимось соглашалися, з чимось не соглашалися, але просто сама дискусія, вона е, гуртувала, вона притягувала. Чим більше ти з дитиною спілкуєшся, тим більше вона тобі довіряє. В Біблії написано, що немає людині більшої радості, ніж бачити діло рук своїх. Якщо це діло рук ще своїх устрояється. Розумієте? І це дійсно так. Якщо ти бачиш устройство в тому, в тому, в тому, і діти послушні, і діти цінять твоєю заботою, і ти бачиш, що твоя робота не, не марна, тобі воно приносить задоволення. Тобто те, що ти любиш робити, і те, що тобі приносить задоволення від твоєї роботи, то воно дійсно радує.
Час іде, діти підростають, та батьки не готові відпускати уже таких рідних чужих дітей від себе, коли ті стануть повнолітніми. Хоча за законом вихованці з вісімнадцяти років не можуть претендувати на подальше перебування у прийомній сім'ї. Тому Оксана та Олександр вирішили побудувати ще один будинок.
Ми почали таке будівництво, я думаю, ми його завершимо. Ми хочемо, ви бачили наш будинок, да, досить великий, десять кімнат. І за, за цим будинком будуємо ще один будинок для того, щоб от діти, вони, деякі є круглі сироти, декому нема куди піти. Потім, якщо навіть і є, то там умов просто нема. Тобто людині, дитині вийти з цих умов, піти в інші умови, більш гірші, ну, звичайно, вона залишиться тут. І ми хочемо збудувати, скажімо так, хоч по кімнатці, хоч по кімнатці, поки вони там стануть на ноги, поки вони одружаться, щоб Щоб вони знали, що їх тут чекають, що вони тут можуть, як то кажуть, прихилити голову.
Вже є дітки, яким вже на сьогоднішній день вже буде шістнадцять років. Прийде час, вісімнадцять років, і нам будуть поповнити діток в сім'ю, так як щоб ми осталися як дитячий будинок сімейного типу, будуть поповнені дітками новими в сім'ю. І так, щоб вистачало місця в нашій, це, в нашому, для житла, і щоб ці дітки від нас не відходили, щоб їх не віддавали в соціальні гуртожитки, так як дійсно дітки дуже талановиті і хороші, і ми хочемо, щоб вони з нами були, і дійсно і надалі бути їхніми батьками. Ми не завершимо на цьому до вісімнадцяти років нашу працю. Ми, якщо взяли ці дітей, ми дійсно хочемо, щоб вони постійно нашими дітьми були. І ми біля себе хочемо, щоб вони могли, поки влаштується їхнє життя, щоб вони біля нас жили. От так. І ще в нашу сім'ю просяться дітки, які не мають статусу дітей-сиріт, але вони потребують сім'ю, дуже хочуть в сім'ю. І в п'ятнадцять років їх випускають з інтернатів, і вони йдуть в професійні училища, і тоді вже йдуть без всякої батьківської опіки, і не мають ні батьків, і статусу не мають. І ми хочемо таких діток також брати в сім'ю для нас і будуємо таке більше житло, щоб взяти ще діток в сім'ю.
Будинок родина зводить самотужки. Хлопчики у вільну хвилину допомагають татові зводити стіни, а дівчатка малюють інтер'єри майбутніх кімнат і вишивають картини для прикрашення нової оселі. Допомоги від держави на будівництво вони не чекають, бо законом її не передбачено. Та небайдужі люди підтримують їх ініціативу. Є у Біруків ще одна проблема. Родина нікуди не може виїхати повним складом, бо у стареньку автівку усі не помістяться. Зате усім вистачає місця за великим сімейним столом, де дуже люблять зібратися і погомоніти про пережите за день.
Я кажу, щасливо, ви знаєте, кажу, хоч і важко, хоч часом так втомлюся, кажу, хоч часом і за мамою. Ну просто живеш, знаєш, що щось, щось робиш. Але кажу, вони посходяться, кажу, бачиш ти результати, діти ростуть, вони підростають, вони приходять, розказують свої радощі, свої переживання. Кажу, ми приходимо, робимо такі вечори, гуртуємо один одного, спілкуємося. Ну просто наскільки цікаве життя, дні народження, постійно їздимо кругом, нас кругом запрошують, ми кругом виступаємо. Наша сім'я, якби така, ну, постійно ми їздимо кругом. І просто цікаво, просто цікаво жити. І кажу, не падаєш в депресію, бо нема коли скучати. Як не готовиш, то переш, як не переш, то уроки. Взагалі у нас каструля борщу п'ятнадцять літр. То нам п'ятнадцять літр борщу не вистачає на два рази. Получається, десь дев'ять літр за раз іде, на один раз іде борща. Плов чи там гречку, якщо ми готуємо якісь гарніри, то ми зразу варимо зразу два кілограми. Картоплю варимо зразу відро. Якщо котлети робимо, зразу на три-чотири кілограми фаршу. Приходиться багато готувати. Ну, діти допомагають, салати вже самі кришуть.
От вони собі можуть вже картошку пожарити, там вермишель собі можуть уже роздати, бутерброди наробити, вони люблять хазяйнувати на кухні. Часом замовляють, а часом я, вони приходять просто ввечері: мама, що сьогодні на вечерю? І собі кажу, те і те буде. Мама, можна те, а можна те? Кажу, так, підняли руки, хто в кого більше, значить те будуть готувати. Підняли так, ага, більше гречаної там молочне, так, більше за те, ага, все, кажу, діти там, вибачте, на слідчий раз будемо, ну, те і те. Приходиться дуже багато готувати. Чоловік допомагає на кухні дуже багато готувати. Взагалі, якщо я понеділ... сніданок і обід, то він вже вечерю. Якщо я вже сьогодні там це в обід готувала, і я вже десь поїхала, то він вечерю там сніданок. Ну, якби в нас ну, немає, ми ну, не розділяємо, що ти сьогодні те робиш, те робиш. Якщо треба, я поїхала там обідати, він встає, готовить борщ. Він може зготовити, ну, все готовить. Даже, я скажу, даже краще в нього борщі супи получаються, ніж у мами.
Дружну, співочу і щасливу родину Біруків часто запрошують на різні концерти, акції та конкурси, де вони не раз посідали призові місця. Своїм співом, талантами вони надихають, зачаровують і переконують у всеперемагаючій силі любові.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, де спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, де спасіння Україні, де спасіння Україні.